Всім привіт! Зробимо сьогодні коротеньку розпаковочку, покажу вам ті продукти, які я отримала. І почну я з ось такого дуже чудового крему з равликом. Я його дуже обожнюю, дуже люблю і рекомендую для використання як для себе, так і для всіх своїх клієнтів. Дуже люблю цей крем. Він іде з ліфтингом, іде з колагеном, з екстрактом равлика йде. <clears throat> Тому спробуйте, тут іде 50 мг. І так само, дивіться, є крем під очі. Також рекомендую, він іде 15 мг, цей коштує близько 400 гривень, 450, здається, цей коштує 380 гривень крем під очі, але вам його дуже надовго вистачає, якість дуже чудова. Багато хто вже з моїх клієнтів саме користується цією серією, і надалі я також рекомендую саме цю серію. Хоча є равлик у нас і маленький, і різного плана, є от для рук, це новинка равлик, дуже рекомендую спробувати, дуже класний крем. Новинка дуже класно зволожує ручки і в складі є вітаміни, пантенол для заживлення, тому також замовляйте. Скоро свята, тим паче скоро і 8 березня, і День закоханих, то такі кремчики можна замовляти на подаруночки, рекомендую. Далі в мене замовили ще ось такі кремчики для відбілювання. Це найкращий крем, взагалі, який я пробувала. Тобто я перепробувала дуже багато кремів, і в мене в самої є проблема пігментації, вплоть до того п'ятна, крім п'ятин є веснянки, і тому я перепробувала дуже багато і масок, і кремів. Найефективніший виявився саме ось такий крем. Це турецький крем. З цієї серії є ще догляд за волоссям, реконструкція волосся, що я показувала, і шампунь з часником, і маска з часником проти випадіння волосся, і так само ось такий крем. Тут йде аж 75 мг, зазвичай в кремові йде 50, тут 75. І він реально дуже класно відбілює обличчя. Крім того, його можна наносити як вранці, так і ввечері. І кому треба, в мене є один вільний такий кремчик, це замовили в мене, і один в мене є вільний. Тому ціна його 380 гривень. Якщо треба, дівчата, замовляйте, в мене він уже рік, мабуть. Ну, півроку точно. І там ще він є, тобто він ще досі не закінчився, можна користуватися щодня. Реально рекомендую саме цей кремчик. Тут навіть є SPF ефект. Дивіться, по-перше, ним треба користуватися щодня протягом 2 неділь. Крім того, можна наносити, відбілювати зони, які вам потрібно. Це може бути область підмишки або ще якісь інші. І плюс, якщо є пігментні плями, можна на тілі також пробувати використовувати. Але треба користуватися 2 неділі підряд. Крім того, є ось така ще масочка відбілююча, якщо треба додатково, бо крему, в принципі, достатньо, але якщо треба локально якусь пляму прибрати, то, звичайно, ось така маска, вона миттєвої дії. Ну і, звичайно, я отримала SPF Factor Крем 50+, він іде на 4 сезони, це мій улюблений крем, яким я користуюся. Ось покажу вам коробочку, у мене вже рік він, і це вже другий мій кремчик. Я 2 роки підряд замовляю собі саме ось такий крем. Він мені дуже подобається, мені на рік вистачає. Ціна його 60-50, 650 гривень. Знаю, що багато хто замовляє по 800, по 1000 подібні крема, але цей крем він відрізняється ще тим, що після нього, крім того, що він захищає дуже добре і на 4 сезони, тому що не кожен захисний крем іде саме на 4 сезони. Крім того, він іще Змивається нашими пінками для вмивання, тобто багато SPF-факторів, для них треба окремо засоби для змивання. Наш SPF-фактор, він змивається нашими пінками для змивання косметики, тому що в нас пінки дуже вони класно очищають і рекомендую використовувати також, пробувати і косметику нашу, туші, і тіні, вони дуже класні, помади порівняно з магазинами, тому це треба все пробувати по якості. Ну і вже я почала показувати ось такий набірчик, це пінка і тонік для вмивання для антивікової шкіри. Тобто вже якщо 35+, можна вже брати цю серію 40+ і туди далі. Я використовую ось такий тонік, мені дуже подобається. У мене якраз закінчився, я собі взяла новенький. Тут іде аж 300, здається, міліграм, і чесно, його, ну, майже, ну, не на рік, звичайно, менше трошечки, від 6 місяців до року його вистачає. Він дуже економний, дуже велика упаковка, і він мені дуже подобається з перлами і пептидами. І пінка для вмивання. Хтось любить гель, а хтось любить пінку для вмивання. Тому, якщо ви хочете гелеву умивалку, є ось така з гіалуроновою кислотою для вмивання 209 гривень, або пінка, вона 250, і також дуже надовго вистачає, мені подобається дуже саме ефект пінки. Крім того, я вам показувала серію для об'єму для волосся, і хочу сказати, що я також нею користуюся. Ось така серія, це спрей-кондиціонер і ось така шампунька дуже велика, 500 мг, вона зараз по акції йде. І спрей такий також зараз по акції 280 гривень. Бачите, його треба змішати, потім нанести, потім він стає назад по половинки, отак іде. Він іде додатково з колагеном і біотином і дає подвійний ефект об'єму. От в мене голову я мила вчора, і волосся досі має об'єм. Таке відчуття, наче я його сьогодні тільки улажувала, але це ефект ще вчорашній. Ще зі вчора ми проводили презентацію, і я просто висушила, я не прямо укладала, я просто висушила волосся, у мене волосся взагалі не має об'єму. Але саме ось ця серія, вона дійсно, вона така робить, бачите, дійсно робить об'єм і дуже гарне блистяще волосся. Мені, до речі, вчора робили на презентації компліменти саме за волосся, тому що дійсно шампунь, вона така, знаєте, і коли відкриваєш, вона біла така і блистяща, і дуже класний аромат. Дуже класно пахне. Хто хоче, приходьте до мене на офіс, я вам покажу, понюхаєте. І я 100% вам даю, що ви згадаєте похожі запахи, як раніше були шампуні оці шамту і інші, іменно тої якості, які вони були раніше, ще років 20 тому. От я пам'ятаю, коли я ще навчалася ну, в технікумі, то ми брали похожі шампуні, і реально ефект дуже похожий. Тому рекомендую, дуже класний запах і якість, спробуйте, і вам його дуже надовго вистачить, бо він дуже густий. Якщо є питання, звертайтесь, якщо питань немає, дивіться далі мої розпаковки. Кому треба додатково, ще скину ось такий каталог онлайн є на 8 березня, тому звертайтеся, тут є новинки, дуже багато парфумів, і ось такі новинки парфуми йдуть 30% масел у нас, і взагалі нам розширили дуже сильно асортимент парфумів. От дивіться, це тільки жіночі, ціла сторінка, це тільки жіночі парфуми.
Тому на зв'язку. І, до речі, оцей равлик також буде по акції всього по 89 гривень. Я надію, що він буде на складі по цій ціні. Це якщо замовляєш хоч один продукт, то можна взяти ось такий кремчик равлик. Потім детальніше, коли буде вже каталог, він буде діяти з 24.02, я вам детальніше розповім. Всім бажаю хорошого дня, бережіть себе і не хворійте.